Що краще, БАКТОГРАН чи Амофос? БАКТОГРАН у нас іде з формулою 10-24 плюс комплекс і також мікроелементи. Бег у нас іде тут 500 кг, хоча є сітонові. І Амофос, Литва, Ліфоса 1252. Так що, друзі, будемо експериментувати, вам обов'язково покажемо результат. Розпочинаємо посів соняшника. Первим висіваємо Мічиган, той, що під Євролайтінг. Сіємо разом з Амофосом. Так, почався посів. Перший прохід. Сіємо з нормою 59 тисяч. Погодні умови склалися такі, що вологи не вистачає, трошечки треба понижати. Ну, я думаю, що на момент збирання 55-56 ми матимемо. Вже відсіяли близько 10 гектарів. Пилюка така сильна. І хочу сказати, що нам вдалося налаштувати її на більш-менш оптимальні норми і розкладку, і сингуляцію. Ось буквально зараз підійду вам покажу, як вона поклала насіння соняшника. Соняшник дуже якісно відкалібрований. Але наголошую на цьому, це Сінгента оригінальна. Одна, друга, он третя. Тут трошечки протяжка, невеличка, маленька, але не страшне. Тоді перша, друга, третя, четверта, п'ята, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. І зараз спробуємо знайти 10-ту насінину. Де ж вона захована? Поки що подобається, як вона ложе. Я вам скажу, не гірше, ніж човникова сівалка, не гірше і навіть краще. Так як вона запечатує зерно, човникова точно не запечатає. Це я вам гарантую. За 12 років практики точно знаю, як сіє човникова сівалка. Одна тільки проблема, не можу я знайти насінину. Може, я неправильно шукаю? Ні, правильно. Ось вона, дивіться, бачите? Отаке розташування. Фактично дистанція від цієї до цієї до цієї однакова. Під соняшник проводимо культивацію. Стараємося робити не дуже глибоку. Ну, десь отак. От така глибина. Я думаю, нормально. Для соняшника більше й не треба. Я навіть пам'ятаю колись рік, коли ми сіяли соняшник на 2 см, був дуже вологий рік. І він у нас зійшов один в один, рівномірно, практично ідеально. Тому для соняшника глибина це не принципово. Краще мілкіше, ніж глибше, аби тільки була волога. Є у нас таке цікаве добриво, БАКТОГРАН, ви вже про нього чули. Тут 500 кг в цьому бегові, півбега виходить. І ми хочемо закласти дослід. Амофос 70 кг на гектар і БАКТОГРАН 70 кг на гектар. Поставимо мітки і потім уже, як то кажуть, в жнива зробимо обмолот, контроль і вам розкажемо про ефективність даного добрива. Ціна в нього не дешева, скажу зразу, але дешевша на декілька тисяч гривень, десь приблизно на 3-4 від відомого добрива, такого як Яра. Яру знають усі, але ж ціна питання. Ціна питання дуже-дуже дорога. То подивимося, порівняємо із нашим добривом БАКТОГРАН. Формула тут доволі непогана, 10-24, плюс органічні речовини і плюс мікроелементи. Ось такий комплект. І цинк, і бор, і магній, і кальцій, і сірка. В общем, все, що завгодно, все в нас є. Тому, друзі, будемо бачити, як воно це все діло відбувається. І вам обов'язково показувати. Зараз я хочу його так трошки набрати. Ось таке воно крупненьке добриво. Даємо добро на експеримент і побачимо результат. Я думаю, що буде цікаво. Підписуйтесь, коментуйте, не перемикайте. Ось такі рослини відростуть. Бачите, в неї точка росту збереглася. Зараз покажу. Так. Наша кукуруза. Або те, що од неї залишилось. Приморожена, листя відумерло. Але пересівати не будемо. Ми її залишимо як є. Точка росту у неї знаходиться десь ось тут. Ось тут. І вона була в землі на момент приморозку. Тому потенціал у неї ще залишився. Через 2 тижні тут будуть гарні, красиві посіви. Вони зазеленіють, наберуть листової маси. І якщо не буде надалі морозу, то маємо шанс отримати урожай кукурудзи більш-менш нормальний. Якщо буде волога, бо це лімітуюче. Тому що сіяли ми рано цю кукурудзу по тій простій причині, що зимою не було накопичення вологи достатнього. І ми хотіли максимально швиденько вкинути кукурудзу, щоб вона зійшла рівномірно. Цього ми й добились, кукурудза у нас зійшла практично вся. І так само рівномірно і вимерзла. Ну, на жаль, не рівномірно. Було б краще, коли б вона вся повимерзала, а потім повідростала, як то кажуть, в один момент. А так у нас є приморожена, є не дуже приморожена, а є взагалі, як будто би нічого й не було. Мінус 4, а вона стоїть зелена і вегетує. Так що тут теж такий фактор дуже непростий. От. Тому пересівати не будемо, залишимо все як є. Тут у нас гібрид 3972, той, що в наших білих мішках. І я вам скажу, що доволі непогано вона ще й перенесла цей мороз, якщо порівнювати з іншими То будемо сподіватися, що все-таки ми отримаємо ще тут урожай. Догляд буде обов'язково, гербіцидний обробіток буде по листку, так як ґрунтова схема тут відміняється. Дуже багато падалиці соняшника. На жаль, так сталося, що він тут є. І не хочеться двічі його бризкати, краще спрацювати один раз, але по листу. По листу, тому що є в мене поле, яке ми закрили ґрунтовим. Доволі непогано все держить, бур'яну немає. Навіть ниточка вся посохла, яка була вже на поверхні. Працювали Оскар Павером в нормі 2,7 літра. Діючі речовини пропізохлор і тербутилазин. Хто знає, той знає. То я вам скажу, що ґрунтова схема класна, але не завжди ефективна. Не завжди. От по падалиці соняшника вона не працює. Треба додатково ще додати пріму, для того, щоб оцей соняшник перший забрати, а другу хвилю іще раз прімою або іншим якимось препаратом чи дикамбою дозабирати, тому що вона буде, друга хвиля, обов'язково. Ми її не уникнемо, бо соняшник сходить протягом 2 тижнів, як тільки настають температури плюсові, він сходить і сходить. Нічого ми з ним не зробимо, поки не дождемося повністю виходу його із насінинки і закриємо контактним гербіцидом. Оце такі, друзі, речі, такі плани, такі ситуації на сьогоднішній день. Руки не опускаються, працювати потрібно в будь-якому випадку. Да, попадос, конкретний попадос, але ж на все воля Божа. Тут вже ти не застрахований. Да, можна було пізніше посіяти і був би трошечки краще фон <laughs> на полі, але все рівно, все рівно. Ми її витягнемо, буде в нас гарна кукурудза, аби тільки була можливість працювати і щоб все було добре, щоб наступив мир у нашій Україні. Вон дивіться, як гарно секшн спрацював. Чітко-чітко. Тому не будемо ми відмовлятися від цієї системи. Можливо, якісь будуть ситуації нестандартні. Так буває. Будемо вирішувати вже із сервісними службами. Але сівалку ми залишаємо в себе в господарстві. Нам вона дуже сподобалась після того, як ми побачили наші сходи. Посіяла вона класно. Ось дивіться, навіть розстановка рослин. Раз, два, три, чотири, п'ять, чотенько. УПС-ка сіє непогано, гарно сіє, але таку розстановку вона робити, на жаль, не може. Тут дотримує і дистанцію, і мінімум двойників, мінімум пропусків. Для кукурудзи це важливо. Але ж приморозок ці всі наші старання помножив на нуль. Тому як би ми там не гралися, ось дивіться, яка гарна рослинка була б.
Ну нічого, друзі. Хто працює, той і помиляється, і все буває. Тому, а хто не працює, той ніколи не помиляється. Тому маємо право на помилку. Я думаю, що це досвід, який коштує дорого. І від цього ми ніде не дінемося. За досвід треба платити завжди. Інакше він так просто не дається. Заклали в цьому році експеримент із новим мінеральним органомінеральним добривом БАКТОГРАН. У нас тичка знаходиться в полі. Зараз продублюю отакими тичками для того, щоб в момент жнив зробити порівняння, чи краще Амофос чи БАКТОГРАН. Норма була одинакова, агрофон тут одинаковий, то цікаво просто буде порівняти два різних добрива. І, звичайно, з вами поділитися цим досвідом. Звичайно, було б набагато цікавіше порівнювати БАКТОГРАН із Ярою, але добриво Яра, на жаль, не було на той момент, коли я хотів замовити саме з тою формулою, що найкраще підходить під соняшник. То вирішили все ж таки з амофосом. Подивимося, цікаво самому. В будь-якому випадку треба щось пробувати, треба розвиватися. І я думаю, що з людьми ділитися своїм власним досвідом — це справа благородна. Тому, друзі, дякую за перегляд, дякую всім за коментарі. До наступних відео. Всім добра!